Навіть під час літніх канікул спільнота вінницьких освітян, учнів та батьків продовжують наближати нашу перемогу, доправляючи для військових низку гуманітарних вантажів. Серед закритих запитів у червні – автомобіль «Ford», тепловізійний монокуляр, вантаж із харчами, одягом, ліками та засобами гігієни, тактичні плитоноски, генератори та вантажний причіп, керамічні бронеплити, маскувальні сітки та допомога тваринам з Херсону. Нагадаємо, на завершення навчального року освітяни, учні та їхні батьки в межах різних благочинних ініціатив, з-поміж іншого, зібрали кошти та у співпраці з волонтерськими організаціями придбали для різних військових підрозділів два автомобілі, 9 квадрокоптерів, 16 тепловізорів та приладів нічного бачення, дві системи супутникового зв'язку Starlink, дизельний генератор, радіостанцію, GPS-навігатор, сонячну батарею, дві рації для зв'язку, два тактичних шоломи, одні тактичні та троє активних навушників.
Освітяни розпочали свою роботу на своєму освітянському фронті з 24 лютого. Вони допомагали розселенні внутрішньо переміщених осіб, допомагали їм комфортно, наскільки можна розташуватися у наших закладах освіти, які стали колективними центрами розміщення. Це вони плели сітки, вони варили вареники, вони робили окопні свічки. Але з 1 вересня 2023 року ми розпочали свій навчальний рік під гаслом «Вінницька освітянська родина, допомагаємо і перемагаємо». Ми так його і завершили, тому що протягом року потрібно буде не одна передача і не одна година, щоб розповісти, скільки зробили вінницькі освітяни, тому що було дуже багато благочинних ініціатив. І була співпраця з волонтерськими організаціями. З нагоди кінця навчального року ми оголосили акцію разом з громадською організацією «Мольфар» «Донатимо на Сармата». Для того, щоб стало слухачам і глядачам нашим зрозуміло, Сармат – це боєць спеціальної розвідувальної роти, який загинув. І батько на кошти, які були у цього хлопця, купив дрон «Мавік» і назвали його Сарматом. Хлопці два рази його підбивали, хлопці його шукали, ремонтували, але, на жаль, останній раз не змогли його відшукати. Але нашим розвідникам потрібні були очі. І шкільна родина до цього доєдналася. І завдяки нашим всім дітям, педагогам, батькам, всім небайдужим, які просто донатили на Сармат, ми надали роті спеціальної розвідки 74-го окремого розвідувального батальйону якраз ми кошти для того, щоб купити цей Сармат. Перераховано було 260 тисяч, 274 пішло на купівлю Мавіка, а решта, залишок суми, спрямовано на придбання позашляховика для медичної роти підрозділу Героя України Да Вінчі, Вовки Да Вінчі.